Знаєте, чим мені подобається наш бізнес? Тому що тебе ніхто ніколи не спитає, а якою мовою ти мовиш і чому так слабо. От сьогодні в мене такий день. Я встала в п'ять тридцять ранку, щоб поїхати в лікарню. І, як вам сказати, замість того, щоб лікар розбирався з проблемою, яка в мене є, його найбільше інтересувало, скільки я тут років проживаю в Польщі і чому так слабо розмовляю на польській. А те, що я йому кажу, що в мене невідомо від чого страшна реакція на якісь речовини в організмі, то це його не хвилює. Я йому кажу, що в мене пухне язик і мене перекриває дихання, і це часто повторяється, і кожен день у мене щіпе язик. Він сказав, що у пані wszystko добре. Бо чого пані прийшла до мене, як в неї немає тих висипань? Я йому кажу, що в мене немає висипань, бо я п'ю таблетки. Цілий год я їх вже п'ю. Ну, це я на польському йому все кажу. А він мені каже, ну і добре, ну і добре. Ну тоді пані не треба до нас. Але чого пані так слабо розмовляє по-польськи? Я собі думаю, хіба лікаря це повинно хвилювати? І сама собі думаю, як багато лікарів, які під час війни е, втратили домівки і приїхали не тільки в Польщу, а в якусь іншу країну, і вони не можуть себе реалізувати, тому що вони не знають мови, і не то, що простої мови, а професійної медичної, наприклад, мови, або вчителі, або косметологи, які професійно повинні виконувати свої задачі. І люди стикнулися з таким. І то, не дай Бог їм так, знаєте, опинитись в чужій країні, наприклад, і вивчати індійський. Я не кажу, що мені важко вчити польський. Просто коли ти працюєш з утра до ранку і ні з ким не розмовляєш на роботі, просто приходиш ввечері додому і лягаєш спать. Поїв, подзвонив рідним в Україну і лягаєш спать. І хочеш просто, щоб тобі лікар допоміг, незалежно від того, знаєш ти мову чи ні. Ну, так, як, так як я знаю мову, то я з ним спілкувалась.
Але це виходить замало. Тому я люблю наш бізнес. З ним можна спілкуватись з людьми в різній країні, на різних мовах через перекладач і будувати таку спільноту, де люди тебе будуть поважати не за мову, а за те, за твої якості, за твій характер, за, за твої вчинки, за твою допомогу людям і цьому світу. Просто будь добрішими. А людей інтересує тільки мова. Так, як і, до речі, в нас в Україні теж. Мова – це головний чинник злості, ненависті. Куди катиться цей світ, невідомо.